Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віталій Шевченко, директор комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автомобільних доріг, доріг, широко відоме миколаївцям як ЕЛУ автодоріг». Добрий день, Віталій Володимирович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Зустрічаємося напередодні вашого професійного свята двадцять сьомого жовтня. В Україні відзначать День автомобіліста та дорожника. Про це обов'язково ми поговоримо трошки нижче. Для початку те, що називається про такі несвяткові будні. У нас, в принципі, осінь така вже в розпалі, те, що називається, і перші такі досить значні опади, дощі вже були. Як показали себе зливові системи?
Зливова система працює досить непогано. На сьогоднішній день ми почали вже в активній фазі уборку зливових колодязів. Вже наприкінці осені зливових колодязів багато з них вже було почищено не то, не то щоб по декілька разів, а по декілька десятків разів. Тобто після кожного дощу і перед кожним дощем, коли ми знаємо, що буде знову рясна злива, ми вичищаємо від опалого листя зверху та підіймаємо кришки колодязів та вичищаємо внутрі, для того, щоб не забувати труби в подальшому.
Я перепрошую, це титанічний труд. У вас на балансі цих колодязів сотні, очевидно, помірно.
Тисячі, тисячі, тисячі.
Тисячі.
Значить, у нас п'ятдесят чотири кілометри всього зливової каналізації, з яких на балансі тридцять шість, і в цьому році ми прийняли ще чотири від Інгульської адміністрації. Значить, ті, що прийняли, ми їх, ну, обновляємо, робимо там невеликий ремонт, і після цього вимиваємо їх і вводимо в експлуатацію вже як новий зливовий колектор, зливова вітка.
Я, до речі, я перепрошую, знову ж таки, я планував про це окремо запитати. Наскільки в літній період вдалося, умовно кажучи, пройтись по всьому цьому господарству, відновити його, відремонтувати, можливо, якось там реконструкцію якусь більш капітальну зробити, безпосередньо от в зливових колодязях?
Дивіться, я б сказав так, що в тих умовах, в яких ми є, тобто у нас досить невелике фінансування для цих задач, але ми відновили дев'яносто п'ять колодязів знова, тобто це старі колодязі, які були там з кирпичної кладки, повалені, там десь обрушені з трубами поломаними. Тобто дев'яносто п'ять колодязів було взагалі цілком відновлено до е, нового стану. Е, по трубам було вимито шість тисяч вісімсот метрів труби, це каналопромивним обладнанням. Це те, де було від тридцяти до дев'яноста, а іноді навіть і ста відсотків засміченість труби, і вона або повністю не, ну, не проводила дощову воду, або проводили, але не в той кількості, в якій потрібно для того, щоб вода дуже швидко сходила з дорожнього полотна.
Якщо говорити про капітальні ремонти саме больших колекторів та больших, ну, великих таких лівньових віток, ми капітальні ремонти не робимо. Тобто на сьогодні ми не маємо на це ні людей, ні фінансування. Але увесь ремонт, який є аварійний, весь проводиться вчасно. Тобто, якщо ми виявили, то ми одразу його проводимо. За цей рік для нас один із таких великих досягнень, я вважаю, було те, що ми, може це комусь покажеться там, ну, не дуже сталою практикою, але ми з Олександром Федоровичем, з міським головою, ходили пішки прямо по колектору дормашини, дивились її стан, да, дивились її, е, <laughs> можливо, але ми побачили на власні очі, тобто ті місця, які дійсно не справляються, і є декілька технічних рішень, які ми проводимо, ну, зараз проводимо, тобто ми їх вичищаємо, ми їх там, де можемо підробити, ми їх підробляємо, ремонтуємо.
Ну, до речі, що, це, це певний резонанс мало це відео.
І є команда архітекторів, які, ну, как би на зараз вони пропрацьовують питання, які можливі ще варіанти та як його можна розширити та поглибити для того, щоб він більше відводив води. Тому що сказати, що він не працює, він працює. Він працює досить непогано. Да, він засмічується в, деякі, в деякі, деяких містах, в яких він е, дуже вузький і е, не встигає проводити цю ну, лівньову воду, яка разом зі сміттям туди, туди ну, підпадає. Але е, на сьогодні ми думаємо і з проєктантами працюємо над тим питанням, що зробити ще так, щоб воно стало ліпше і більше проходило води.
Добре, як плануєте організувати роботу? От, ну, так чи інакше, <laughs> осінь перейде в зиму і почнеться період масового листопаду. І ми розуміємо, що якщо це ще співпадає е, по часу з такими зливовими дощами, то, відповідно, листя, ну, просто заважають стікати воді.
Mm.
Як плануєте от такі моменти організовувати роботу підприємства?
Ну, це явище вже є насам, ну, насамперед.
Тобто вже зараз це має місце.
Вже зараз є, да, і листя вже попадає. Е, є одна бригада, яка е, как би незалежна від дощу, від того, там, перед дощем або після доща, там, ну, ми ну, їх проїжджаємо та вичищаємо. Є одна бригада, яка насамперед кожен тиждень проїжджає по маршрутам, у нас розроблені маршрути, і вони проїжджають, дивляться, і якщо є опале листя, вони їх вичищають одразу. Тобто змітають його з дороги, змітають там в радіусі декілька метрів для того, щоб це листя не попало з дощем саме, ну, в лівньовку.
Окрема проблема – це побутове сміття в зливовій каналізації. <laughs> Наскільки гостро її вважаєте для нашого міста?
Дивіться, є така, я б сказав, Красна лінія – це дормашина. І ось в цьому районі, е, от скільки ми проходимо і див-, дивимось на цю каналізацію, стільки ми знаходимо врізок, незаконних врізок.
Ні, я перепрошую, про незаконні вріжки трошки нижче. Я пам'ятаю, ми з вами попередній раз зустрічалися в червні, і десь приблизно в той же момент, от там напередодні нашої зустрічі, міський голова показував, і, і тоді мова йшла про те, що це характерний колодязь, якщо не помиляюсь, на дванадцятій повздовжній, який, скільки б його не чистили працівники, умовно кажучи, ботинки, <laughs> матраси і всякий інший непотріб, потім все одно там через якийсь час з'являється. Я саме про таке засмічення.
Ну, таке сміття теж має, ну, має місто бути, воно є. Воно є, і містяни, як би, деякі колодязі просто засипають сміттям. Е, є колодязі, які засипають квітами. Тобто, насамперед, це вулиця Спаска, це вулиця Проспект Центральний та Третя Слобідська, тобто там, де є квіточний ринок, там, де є якісь біляшні, тобто там і квіти, і жир від біляшів, це все є. І потім воно прилипає і пакети, і забиває. З цим ми, ну, наважаємось боротись, але, як вам сказати правильно, ці місця нам вже відомі, і ми вже їх просто планово проходимо, вичищаємо і розуміємо, що там є ця проблема, і приймаємо її як постійний е, захід.
Ну, тобто ми розуміємо, що заклики, заклики до сумління не працюють.
Да.
Потрібно просто,
Поки ні. Поки ні.
ну, будемо сподіватися, що все одно буде щось змінюватися. Ще проблема, яка має все-таки, напевно, змінюватися. Незаконні врізки в зливову дощову каналізацію, ну, власне, побутові, побутових виходів.
Ось я попереду за це питався сказати, тобто, о том, що незаконні врізки – це для нас на сьогодні дуже яскрава проблема, тому що, наприклад, колектор дормашини, це четвертий колектор, так називаємо, він е, всігда, от во всіх місцях має воду, має е, якийсь негарний запах. І ось скільки б ми їх не тампонували, вони знаходяться знову, знову і знову. До цього процесу зараз підключився ще водоканал, вони мають дуже гарне обладнання, причому у них є обладнання, яке вони закуповували ще до війни, а є обладнання, яке, яке вони ну, до, досить недавно, да, отримали і почали його використовувати.
Отримують, очевидно, зараз.
І для нас там, де ми раніше не могли не зайти подивитись, тобто там, де діаметр труб дуже невеликий, тобто вони запускають таку невеличку машинку. Машинка має на собі камеру, і вона проїжджає до ста п'ятдесяти метрів, і по кругу на триста шістдесят градусів поворачується ця камера, і вона нам показує повний стан і труби, і всіх врізок, і всіх е, возможних е, перетинів нашої труби іншими комунікаціями, для того, щоб ми розуміли, що, ну, как би, що може трапитися во время, ну, зливи. Тому що всі врізки, вони насамперед, чим вони опасні, да? Саме сміття, воно накопичується, заліпає, і потім, коли йде дощ, це сміття не дає проходити воді, і листя, все, що от, ну, как би з дороги зливається, пісок, воно превращається в закупорку і не дає далі уходити, ну, цій воді. Тому насамперед це, ну, те, що загрізняємо річку, та, ну, цим незаконним зливом, а ще забиваємо самі труби, які потім, ну, перестають працювати.
Неочищен, неочищеними стоками. Е- з яким... Давайте трошки поговоримо про дороги.
Давайте.
Ямковий ремонт. Ну, власне, так чи інакше, вже рухаємося знову ж таки до холодів. Розуміємо, що період часу, коли можливо здійснювати ямковий ремонт, він так чи інакше закінчується. Чи встигли зробити все, що планували? Чи ще, скажімо так, певні плани є?
Дивіться, я вважаю, що на десь дев'яносто відсотків ми виконали все завдання цього року. Ми відробили близько двадцяти тисяч квадратних метрів ямкового ремонту. Це цифра, яка взагалі відображає і ямковий ремонт, і зняття напливів, і зняття якихось, якихось деформацій, підсипань. Тобто є місця, де ми ще плануємо попрацювати з ямковим ремонтом до появи дощів та до появи холодів. Чому? Тому що, як правило, ямковість вилазить по весні, коли сходять морози і відкривається дорога, ну, вже така тріщинами. І осінню ці тріщини, вони наповняються водою, і коли машина проїжджає, колесо, воно, воно дає такий ефект, як гідроудару. Тобто ми його не бачимо, але асфальт, верхній слой, шар асфальту, він починає розлазитись, тобто він розрушається. Так ось там, де є ще такі тріщини, така сітка і є декілька там невеличких ям, ось ці участки ми насамперед зараз відмічаємо і стараємось пройти до холодів, щоб на момент настання дощової погоди та холодної погоди, морозної, щоб ми вже не мали там, е, як, як сказати, щоб ми превентивно їх ліквідували ще до появи цих ям, які вони, ну, как би будуть на цьому місці.
А якщо ми візьмемо загальну ситуацію по дорогам по місту Миколаєву, які найбільш проблемні е, ділянки, от саме з точки зору, ну, збереження якості дорожнього полотна на сьогоднішній день, самі проблемні, які ви виділяєте для себе?
Слухайте, я би виділив би Херсонське шосе. Тобто я вважаю, що ця ділянка від вулиці Новозаводська аж до вулиці Проспект Центральний, вона не просто проблемна, ми її навіть не можемо, ну, досить нормально зробити, тому що вона настільки перерита комунікаціями, да.
Там багато комунікацій, там люки виходять просто на, на проїзну частину.
Причому, так, причому всі комунікації, і тепломережі, і водоканальські мережі, і газмережі, і ну, от все, що є в місті, на, на цій вулиці є все.
Ну, зрозуміло.
Тобто на таких вулицях потрібно робити повну заміну комунікацій, повну, з повним капітальним ремонтом дороги, тому що на ній навіть неможливо зробити якісний ямковий ремонт дороги.
А ще ж важлива, ще ж важлива, скажімо так, складова вашої роботи – це наявність достатнього фінансування.
Це як приклад.
Ну, в принципі, досить багато слів, в тому числі і в цій студії, сказано про проблеми міського бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. У червні місяці, коли ми спілкувалися в студії з міським головою, він так висловлював таке стримане сподівання, що, можливо, якось у другій половині року вдасться за рахунок якихось перерозподілів, але все-таки додати трохи грошей на дороги. Чи вдалося знайти ці кошти?
Дивіться, якщо брати взагалі той фонд, який нам був потрібен на дві тисячі двадцять четвертий рік, то дефіцит склав приблизно сімдесят п'ять відсотків. Нам дійсно, ну, на сесії додали гроші, додали їх тільки зараз, і ми їх зможемо використати лише в листопаді та в грудні місяці. Але це ж зрозуміло, що це не сімдесят п'ять відсотків від тієї потреби, яка, ну, повинна бути. Ну, насамперед, треба не, ну як, давайте не будемо забувати про те, що в нас війна, і навіть те, що ми робимо, це теж дійсно непогано. У нас і дорожнє полотно, і лівньова каналізація працює досить в нормальному стані. Тобто, да, можливо, ми хотіли, щоб це була дорога як в Германії, або в Швейцарії, або <laughs> десь в розвинутій країні. Але я вважаю, що на сьогодні спасибо, ну, как би дякую за те, що у нас є. Це теж непогано.
А, у вересні міський голова, а, ну, власне, був на підприємстві і показував новий а, асфальтоукладчик, який вам безпосередньо передали, я так розумію, західні партнери, які досить серйозно допомагають місту Миколаєву під час, власне, повномасштабного вторгнення.
Угу.
Який взагалі сьогодні матеріально-технічний стан підприємства? Наскільки воно забезпечено безпосередньо ну, по-перше, необхідною технікою, ну а по-друге, власне, ця техніка, наскільки вона нова, наскільки вона відповідає тим вимогам, які, напевно, сьогодні існують.
Ми за, ну, за час війни ми трохи приросли в нової техніки, да? І ми продовжуємо приростати, тобто у нас є донори, які нам постійно допомагають. Якщо говорити саме про цей асфальтоукладчик, він вже надійшов десь місяці, наверное, два назад, але е- в нього ще не повна комплектація, і ми очікуємо, що десь через два-три тижні надійдуть вже всі запчастини і всі комплектуючі, і, і ми його будемо вчитися на ньому працювати, запускати. І <clears throat> задача для цього асфальтоукладчика на наступний рік – це укладання невеликих перекрестків, це укладання, можливо, тих місць, де утворюються, ну, как би, от, наприклад, остановки, вони в нас мають дуже велику колійність. Тобто їх потрібно два-три рази на рік перекладати, але коли їх перекладають вручну, це один вигляд і, одне, і одна якість. А коли перекладає асфальтоукладач, це зовсім інша якість, тому що він ліпше ущільнює, він ліпше і гладше укладає його. І ось ми сподіваємося, що саме на цих ділянках на наступний рік він нам якраз і буде потрібен. А щодо техніки, яка ще повинна надійти, то в нас ще будуть надходження по катках, ще будуть надходження по ресайклеру. Ресайклер – це дуже інтересна така цікава машина, яка може бути і грейдером, і ресайклінгом, і стабілізатором ґрунта. Це как би для підготов, для підготовчих робіт на тих ділянках, на яких там ну, ну дуже вже дорога там зійшла і залишилось тільки остаточне названня, що це дорога. Ось там воно може нам стати у нагоді. Ми чекаємо, ну, как би ще на, на всі ці надходження десь до березня місяця. І десь в березні, коли ми все зберемо, будемо навчатись. Але є ж проблема люди.
От, власне, про це я також хотів запитати. А що сьогодні з персоналом? Чи є кому працювати на цій?
Дивіться, у нас на підприємстві десь двісті сорок людей повинно працювати. Але на сьогодні в нас ті, хто фактично приходить на роботу, це люди, які не служать Зе Се У і не, как би, ну, уїхали з міста, це сто людей. Всього-навсього сто один, сто один чоловік.
Ну, тобто, фактично потреба, дефіцит кадрів більше, ніж в два рази складає. Ну, за великим рахунком.
Ну, шістдесят, шістдесят відсотків нема.
Да.
Е, да, багато людей пішли до лав Зе Се У, але все одно їх не хватає. Їх не хватає навіть тих, хто є. І на наступний рік я вважаю, що, ну, ця обставина може для нас бути ще важче, я це розумію. Ну, але будемо якось боротися з цим.
Ну, я не знаю, ми бачимо, що ваші колеги з, наприклад, так, Миколаївпастрансу, Миколаївелектротрансу, А, намагаються залучати жінок, напевно, до якихось... Ну, я розумію, що укладка асфальту це, це абсолютно специфічна і точно чоловіча робота, але, можливо, є якісь роботи, де е, жінки, ну, могли б перенавчатися, донавчатися.
Угу.
І взагалі, от, до навчання персоналу, чи розглядаєте таку можливість?
Дивіться, у нас от зі ста людей чоловіків лише сорок відсотків, а шістдесят відсотків це жінки.
Угу.
У нас жінки асфальт укладають, причому укладають ще і в мирний час укладали. Є ті жінки, які працюють по сорок років на підприємстві саме на укладки, на укладання асфальту. Але є такі індивідуальні сложні професії, сложні, сложні чому? Наприклад, оператор фрези. Ну, жінка фізично, ну, не може витримати ті навантаження на фрезі, які, ну, как би витримують, ну, там, чоловік. Чоловік виходить і його трясе після цього. Це по-перше. Є такі професії, наприклад, як оператор асфальтоукладача. Тобто це жінка в теорії може, але ви десь бачили жінку на асфальтоукладачі? Ну, я не бачив зовсім взагалі ніде. Хоча я, як би, по роду своєї діяльності, я звертаю увагу на дрібні е- деталі, да.
Деталі, очевидно, на, на які не фахівець не звертає уваги.
Да. І я поки ніде не побачив жінку на асфальтоукладачі або на комбінованій дорожній машині, яка сіллю посипає в зимовий період дороги. Ну, це дійсно важкий труд. Тому жінки, да, ми пропонуємо жінкам приходити і сідати і, і на катки, і на асфальтоукладач, але поки ніхто не прийшов.
Зрозуміло.
На жаль.
А, про подальший технічний розвиток підприємства. Бачимо, що на початку жовтня виконком передав на баланс вашого комунального підприємства певну кількість техніки в рамках проекту переробки будівельного сміття, яке утворилося через ракетні артилерійські удари окупантів по житловій і інфраструктурній забудові. Як взагалі просувається цей проект зараз?
Дивіться, значить, цей проєкт вже почав рухатись, вже виділили ділянку земельну, значить, вже ми почали її осваювати, тобто робити технічну документацію. На сьогодні ми застопорились на етапі розмінування, тобто розмінування сапери вже були, вже показали, де є вибухонебезпечні предмети. Ми очікуємо вивозу цих предметів та вручення нам акту відповідності, що ми можемо саме цей майданчик використовувати. Ми вже підготувались технічно. У нас надійшла техніка від японської програми, це компанія, компанія JICA, це, ну, такі дробільні великі комплекси. Значить, три комплекси вже надійшло великих, один комплекс ще надходить на наступному тижні. Потім до цих комплексів ще надійшли три великих екскаватори, там бульдозери, навантажувачі. Тобто це комплекс технічних рішень. Для них, для них потрібно лише тільки, ну, как би місце, і можна починати, ну, по суті, це как би розвивати. Але по сроках я так вважаю, що приблизно десь два-три місяці нам потрібно для того, щоб все, ну, цей майданчик облаштувати, запустити згідно норм чинного законодавства, згідно норм екологічних норм. Тобто я так вважаю, що десь приблизно в січні ми його повинні запустити, якщо у нас буде все по плану.
А персонал, який може на ньому працювати?
Персонал – це питання насамперед, ну, как би ми зараз, ну, пер, перші люди почали приходити, це адміністрування і фактично навіть є вже одна одиниця механізації, людська одиниця, я маю на увазі. Але це поки, да, це виклик. Тобто чоловіки не, не хочуть йти, тому що на, треба пройти з е, пройденими документами через Т Ц К, і Т Ц К, как би це для них, ну, как би перешкода.
Певна пересторога, розуміємо.
Да, да.
А, переживали вже, а, власне, вся Україна і Миколаїв не виключення, переживали влітку такі, ну, скажімо так, блекаути, досить такі а, тривалі відключення електроенергії, і на зиму нам прогнозують також досить складну ситуацію.
Угу.
Для вас це є викликом?
Ну, для, для підприємства, думаю, ні, тому що ми обладнані дизель-генератором, і ми влітку провели такий аналіз. Значить, вартість електроенергії на генераторі для нас фактично така ж сама, як від
Від мережі?
да, міської мережі. Чому так? Тому що ми більш ужимаємось, більш економимо і, звісно, как би в місяць витрачаємо менше коштів, ніж би ми витрачали на мережі. Да, це може незручно, але я вважаю, що ми как би це, ну, пройдемо. І ті роботи, які проводяться на дорозі, там, ну, ті ж самі лівньовки, вони зазвичай вони звикли до генератора, вони ну, всі, да, роботи, працюють на генераторі. Робота на асфальтуванні, вона как би, теж, ну, как би для нас вона не є, ну, как би залежною від електроенергії на сьогодні. Тому я вважаю, що, ну, как би на нас це не дуже вплине.
Ну, якщо ми вже говоримо про роботу вашого спеціалізованого підприємства, то маємо, звичайно, розібрати, наскільки ви підготуєтеся, чи, можливо, вже підготувалися до безпосередньо зимового періоду, коли можливі і сніг, і дощ, і намерзання, і ожеледиця, ну і далі за списком. <laughs> Ви, напевно, краще це розумієте, чим ми всі, не фахівці. В якій стадії підготовка?
Це саме цікаве питання.
Тоді відповідайте.
Дивіться, значить, ми підготували дві тисячі вісімсот тонн солі. Тобто ми докупили ту сіль, яка в нас зазвичай в середньому проходить по року, по, по зимовому періоду. Але і ми навіть якісно вважаю, там приросли по автомобілям. Але перший виклик – це саме водії, яких насамперед замість сорока двох в нас їх менше половини, десь шістнадцять-сімнадцять на сьогодні. Це, це вже виклик, да.
Тобто рухомий склад є, а...
Якщо це буде дуже великі затяжні, наприклад, снігопади, то перші, дву, там, другі сутки ми ще витримуємо, на треті сутки вже люди падають і працювати вже, ну, нікому їх буде змінити. Це по-перше. По-друге, чому я назвав це цікавим питанням, ну, є таке припущення, що коли Каховське ГЕС перестала, не так, Каховське водосховище перестало існувати, то це був великий гідроакумулятор, який для нашого регіону давав більш прохолодну температуру влітку, але більш теплу взимку. І воно ограждало нас від деяких опадів і холодів взимку. Так ось, як цього літа ми побачили аномальні температурні рекорди влітку, тобто ми не мали цього акумулятора, гідроакумулятора, тобто і ми побачили, як нагрівається наш регіон влітку, то є припущення, що саме взимку ми можемо побачити аномальну для нас тепер, ну ми скажемо аномальну, тому що ми звикли до теплої зими, але вона може бути трохи холоднішою або трохи сніжною. Тому для нас це може бути теж цікаво.
От, до речі, продовжуючи вашу думку, я, знаєте, на що звернув увагу, що а от, наприклад, у нас, ну, такі от рясні осінні дощі вже зараз пройшли в жовтні.
Угу.
А минулого року перші такі значні рясні опади у нас були десь після десятого листопада, тобто на місяць пізніше. Тобто дійсно цікаво, як тепер природа розпорядиться і як ці фактори будуть впливати на все наше життя. Очевидно, так.
Ну, тому я говорю, що для нас це може бути цікавим. Цікавим. Ми е, зараз ізучаємо і кількість опадів. Після кожного дощу ми робимо помітки. Ми е, в каналі тої ж дормашини ми намалювали лінійку і після кожного дощу фіксуємо, як вона змінюється на початку, всередині дощу, наприкінці дощу. І ми поки бачимо, що ну, влаги по нашому регіону саме по опадам стає трохи більше. Ну, далі побачимо.
Ну, аграрії, напевно, з задоволенням сприймають цю інформацію. Як, власне, з цим будуть справлятися міські, ну, відповідні системи, із огляду ще на всі ті проблеми, про які ви говорили вище. Ну, будемо сподіватися, що місто впорається з цим всім. На фінал декілька слів поздоровлень. Давайте трошки позитиву. Декілька слів поздоровлень для колег-автомобілістів і для колег-дорожників.
Да, дивіться. Е, ну, я хочу насамперед е, напередодні свята автомобілістів. Е, ну, я вважаю, що кожен в нашому місті трохи, ну, автомобіліст. Є в нього транспорт або нема в нього транспорту. Але я бажаю насамперед мира нам. Мира скорі, ну, скорішого миру. І насамперед українського неба над головою. А дороги, ну, це якось ми будемо потрохи впораємось. Всі разом, але впораємось. Я бажаю миру. Це насамперед найголовніше.
Телекомпанія, телекомпанія «Март» розділяє ваші сподівання і приєднується до цих побажань і поздоровлень. Віталій Володимирович, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, за вашу роботу. Ще раз з наступаючим святом. Разом до перемоги. Дякую.
Навзаєм. Дякую.